Відсьогодні у муніципальному транспорті школяри та студенти зможуть їздити за півціни. Вартість квитків в громадському транспорті для цієї категорії пасажирів становитиме п'ятдесят відсотків вартості звичайного квитка. Скористатися пільгами на проїзд зможуть школярі, студенти вишів, учні професійно-технічних навчальних закладів під час проїзду у тролейбусах, трамваях та автобусах. Придбати пільгові квитки можна у водія в готівковому разовий квиток та в безготівковому вигляді через ку ар-код за допомогою мобільного додатку та транспортної картки «Січ студентська». Місячні проїзні квитки винятково в безготівковому вигляді. Знижка діятиме для студентів протягом року з понеділка по п'ятницю, окрім вихідних, святкових та неробочих днів. Для школярів з першого вересня по тридцяте червня кожного року за винятком канікул, перерв та відпочинків між чвертями, півріччями, семестрами тощо. Пільговий квиток вважається дійсним лише за умови пред'явлення студентського або учнівського посвідчення.